Так, вітаю, друзяки. Коротше, замучу зараз таке швиденько, коротеньке відео, щоб мені його довго не монтувати. І пару слів сказати про балансування. Ну, тут не суттєво важливо конкретно, що я буду балансувати. Зараз я буду балансувати маховика до їжака. У мене два маховики є, там цілий комплекс роботи. Одного я вже зробив. Бачите, отак от воно виглядає. В будь-якому положенні він зупиняється собі. Трошки поіздівався, бачите, над ним. Трошечки теорії і трошечки практики. Бо я натрапив в інтернеті, знаєте, на різні відоси і хочу їх прокоментувати. Яка моя думка, як робити правильніше, як робити неправильніше. На рахунок балансування. Дивіться, є два варіанти балансування. Перший то балансування на ножах, і другий балансування на призмах. На призмах з підшипниками, так? З підшипником. І в інтернеті я так зрозумів, що не всі зовсім розуміють принцип тої роботи, як воно є. Ножі так само, ножі є різних варіантів. Є іменно ножі, є валіки, але я їх відношу до ножів. Тому що це що буде? Дві буде паралельних площини якихось, так? Якщо дивитися з торця, то це можуть бути або ножі, вони можуть бути, ну, зазвичай робиться поверхня, по якій буде котитися скалка, отакою тоненькою, тоншою, як тіло ножа. Це може бути так, як я для себе вибрав, кругла форма, так? І точка, по якій буде йти балансувальна скалка, буде отут зверху. Що тут, що тут, вона буде мінімальна. Ну, мені це було простіше зробити, то я зробив так. В даному випадку, виходить, що ножі виставляються строго по горизонталі, так? Виставляються якимось там чином, ставиться брусковий рівень собі. Ти виставляєш чітко і гарно це все діло. І під силою тяжесті, тут намалюю так вам, щоб бачили булючку, так.
І коли ставимо ми якусь деталь, яку нам треба відбалансувати, так, от в даному випадку маховик в мене, то під силою тяжесті, оскільки зупиняти оту силу кочення, так, особливо нема чому, бо площа опори дуже малесенька, тут всього точка. Так, воно легесенько перекочується. І так як в велосипеда, знаєте, як ставили колись з дітьми, були, розкручували колеса, воно довго крутиться, а потім завжди соском стає вниз, якщо гарний баланс. І тоді виходить, що де найбільша вага, то воно буде тягнути донизу його, і воно буде зупинятися з найбільшою вагою донизу. В той момент можна висверлити метал або додати з іншої сторони. Так як роблять на шиномонтажові, як на всьому. І от два варіанти, так? Один я показав із ножами, і неважливо, чи круглий профіль, чи прямокутний буде. Головне, щоб мінімальна така точка була, бо якщо зробити велику площу контакту, то ця площа контакту буде просто пересилювати, сила тертя буде пересилювати оту силу кочення. Тому треба мінімально робити її. Ще є варіант балансування на призмах, так, із підшипником, коли замість того, щоб котитися по поверхні, щоб балансувальна скалка, отак от вона котиться по поверхні, так, то щоб вона не котилася по поверхні, а котилися підшипники, а вона проверталась на підшипниках. Такий варіант теж є і чудово робочий, але чого іменно я це розказую? Я в інтернеті в декількох людей абсолютно різних натрапляв на подібні саморобні приспособи, які не зовсім ефективно, на мою думку, працюють. Виглядає воно отак. Якась там умовна стойка, два підшипника, я вид збоку намалюю, два підшипника, так, із шариками. І між ними кладеться, от давайте навіть отак, щоб було правильніше, дві стойки намалюю, два підшипника. І між ними кладеться балансувальна скалка, отак от. І якоби вона на тих підшипниках легесенько прокручується, і воно балансує. Тільки отакий спосіб не працює. Вірний спосіб і заводська приспособа, я колись давненько дуже бачив відео дядька Максима. Дуже вона мені тоді сподобалася. Я шукав, шукав її, так і не знайшов таку в продажі в інтернеті. Воно все гарно працює, тільки не на звичайних підшипниках, де сила тертя виникає більша. Плюс малесенькі діаметри. А та приспособа виглядає трошки іначе. Воно якісно і гарно працює, коли так само є якась певна вісь, є підшипник, плюс підшипник там безсепараторний, наборний, дуже точно зроблений, абсолютно сухий і закритий пильниками. Плюс є два отаких велетенських диска, От один тут я, отак от поки що це теж стру. Один виглядає диск так, інший диск трошки менший. І диск заходить за диск. Так? І тут той же самий підшипник. Диск заходить за диск. Диски ідеально шліфовані, тонесенькі, ідеального геометричного розміру. Крутяться легесенько. І за рахунок отої от величини, величезної від центра диску до точки упору вже тої балансувальної скалки, воно як ричаг давить. Малесеньке зусилля через величезний ричаг передається на той підшипник, розумієте? І воно дуже чутливе таке виходить, що на такому механізмі скалка прекрасно працює і маленький, прям там, не знаю, ну добавити там 1 грам і воно покаже те діло. Бо в варіанті з звичайними підшипниками воно цього не показує. Колись давно, от я пробував, робив його, оце во був зробив, воно вже забилось давно, я на ньому просто центрую вали. Чисто, тут навіть мені лінь його переробляти, воно вже в мене 10 років працює. Отакий от варіант не проходить. Ну, не треба дивитися на те, що воно забито грязюкою, навіть якби воно ідеально і легесенько ті підшипнички крутилися, все одно не виходить на ньому відбалансувати маховика. Після того, як балансуєш, наприклад, його на отакій от приспособі з підшипниками, воно недостатню чутливість має. Після того, якщо поставити на ножі, воно зразу автоматично легесенько пересилить, бо на ножах дуже точне і чутливе воно до цього. Головне, щоб вони були чітко паралельні і виставлені в горизонт. І в тій площині, отак, і в тій площині, і в отій площині. От тоді буде дуже хороший результат і чітко. Оцей варіант із такими от підшипниками, так, він коли може себе гарно проявити? Тоді, коли великий діаметр. От коли, наприклад, діаметр був би там, умовно, там 70 сантиметрів, так, 700 міліметрів, тоді, да, без проблем його вистачить, бо ричаг величезний тоді виходить. А на маленьких діаметрах воно не має достатньої чутливості, і воно досить велика погрешність виходить. Може просто переконатися, візьміть, відбалансуйте просто отаким чином маховика, зробіть гарно по тому і пришліть мені, я просто безкоштовно, без всякого нічого, я просто нічого не роблячи, поставлю його на ножі і впевнений в тому, що воно покаже погрешність досить величеньку. Тому що тут зусилля фактично нема. Дивіться, точка опори настільки малесенька, ну там квадратний міліметр. А так, ну, на шариках воно трошечки не те. Треба просто робити або отаким варіантом, як я малював, з великими кругами, або балансування на ножах. Але варіант з великими кругами — це досить таке сложне устаткування і досить важке в виготовленні. Мають бути чіткі центра, мають бути чітко і ще й плюс тверді ті тарілки повинні досить бути.
Ну, якось отак. Як я вже сказав, спротив просто коченню буде більша сила спротиву коченню, ніж сила, яка буде пересилювати. І центр, той не центр, а найбільша вага буде займати положення від горизонта вниз. І ще фактично в підтвердження моїх слів, я жодного разу не бачив такої заводської приспособи на тих підшипниках. Ну не бачив, ніколи вона мені не попадалась. Ножі, да. А те ніколи. Так, цей ви бачили маховик вже. Він відбалансований, скалочка рівненька. І тепер покажу вам оцей маховик, я його ще не балансував, він не облегшувався, просто власник попросив його причепурити. Забрав биття з нього, ну він по пів міліметра сточився зі сторони, просто вирівняв його на оправці, він рівненький і не має ступенючок ніяких. Зараз поставимо його і подивимося, як воно виглядатиме. Фактично заводське балансування. Ну, не думаю, що сильно я збив оту точність його. І так, дивимося. У мене ножі тут стаціонарно стоять, я їх там раз на указ перевіряю, вони фактично ніколи не збиваються. Воно. Опа! Дивіться, бачите, що робиться? Там дисбаланс страшенний. І маховики навіть ставив я, які взагалі не проточувалися заводські. Там у всіх воно те ж саме. Я не знаю, для чого там оті насверлені отвори, але воно балансу ніякого немає. От дивимося.
О, блядь, є.
А тепер, в момент, коли він вже повністю зупинився, я собі просто отак от чорточку таку вниз роблю, хоп. І бачу, що в мене тут найбільша вага із всієї окружності. Далі отако, нікого не стидаючись, оскільки з цієї сторони в мене вже засверлено, ну, то тільки теорія. Насправді я не знаю, чи воно має значення, але засверлюю з іншої сторони. А якби не було, то тоді з двох сторін. І роблю отак напроти отої позначки засверлення. Хто там не хоче, може болгарочкою підчистити, вирізати. Я вже маючи досвід, зробивши багато разів ту роботу, вже по тому, наскільки швидко він падає донизу, розумію, що мені треба, ну, хоча б 3 засверлення, це саме мінімум зараз робити.
Отак от. І отак от ставлю назад. Дивлюсь тільки, щоб воно строго йшло паралельно лініям, щоб не було перекосу. Так, іде, дивимося, бачите. Верх, пам'ятаєте, як він падав, наскільки швидко? Дивіться, наскільки міняється. Ну, розгон він бере, але то ще мало, треба сверлювати ще. Дивіться, я висверлив три отвора на 7 мм і в глибину десь по 5 мм. Це те саме, що, скажімо, три гаючки таких з п'ятерочкою різьбою. Уявляєте, яка то вага? Так, ну і все, дивіться. Так от я вигриз тут багатенько металу і трошечки перестарався в одному місці, то мусив ще отак от засверлюватись. Ну, чуть-чуть там, бачите, на глибину малесеньку. Бо я не спіша роблю їх, балансую, я собі ставлю, за день можу два зробити. Типу, в мене ж вільні ножі. Дивіться, як не ставлю, він стоїть. Бачите, так стоїть. Так стоїть. Там мінімальні якісь ці його призупинити, і він зупиниться в будь-якому місці. Так стоїть. Бачите. От що називається хороший баланс. А дивіться, його легенько достатньо на нього подути, бачите? І він зразу крутиться. Дуже-дуже чутливий. Ну і от, до речі, експеримент давайте. От попросіть, скажімо, тих, хто балансує на підшипниках, провести отакий експеримент. От зупинився вал, той маховик, так, скажімо. І візьміть. От він ще не зупинився. О, зупинився повністю, бачите? Легесенько балансує. І отака гаючка М10, я не знаю, скільки вона важить, ну 5 грам. І от нехай вони тако положать. І дивіться, хопа, і він мгновенно полетів донизу. Прям, прям дуже швидко. І так само в ту сторону. От воно йде донизу. Тільки поклав, зразу повалило донизу, бачите. Дуже-дуже велика чутливість балансування на ножах, а на підшипниках такого, впевнений, не буде. Ну от, ще одна робота виконана. Вам якісь поводи для роздумів. Радий всіх бачити, бувайте!